В кастрюлю з готовим бульйоном з домашньої курки перекладаю замочене пшоно, нарізану картоплю та натерту моркву. Моркви багато не додаю. Варю до майже готового стану м'яса та крупи. В кастрюлю перекладаю домашню квашену капусту та свіжу нарізану цибулю. Буду варити до готовності орієнтовно 7-10 хвилин, не більше. За 5 хвилин до готовності додаю улюблені спеції. Це чорний мелений перець, сушений кріп, сушені зернятка парасольок, кропу, солю. Супчик готовий. Отже, смачного!